Чим дальше, тим тяжелее и тяжелее стає работать. В якому смысле? В смысле в том, що от есть поток клиентов, люди кожен день дзвонять. То есть этих клиентов надо обрабатывать, общаться, подбирать машины. В общем, все по критериям, да. Вот. Я пока сам, сам занимаюсь и подбором м, онлайн, то есть э, надо медийку вести, надо логістику шукати, то есть э, машини, да, щоб, які виграні на аукціонах, е, вести, да, то есть, щоб трали і евакуатори їхали. І ну, я розумію, що я це сам, ну, якби тяжело, е, з тим, що я раніше именно не був, типу, як в качестві менеджера, там, да, якби не де, ну, для мене це нове. В общем, і я розумію, що треба, якби, помощника шукати, да, чоловіка, який теж буде займатися этим. Є тут парень, як то ми зустрічалися з ним, от, ще переговорю ще раз. От, е, так що, ну, пока, пока отак от, короче, работаем, стараюсь всім, якби, скинуть варіанти, всі- всім, якби, уделить время, но пока, якби, отак от, отак, як є, в общем.